Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка.
сімнадцятого лютого у Коломиї відбудеться концерт Іванки Червінської.
Яка я се красна ходила.
Співачка, яку на проєкті «Голос країни» охрестили карпатською мавкою. Вона народилася і виросла серед карпатських гір та лісів і увібрала в себе їх потужну енергетику. Тому, коли слухаєш народну музику в її виконанні, у цьому є щось магічне. Її голос зачаровує.
Ой, вербиченько, чарівниченько, не смути моє біле личенько.
Вечір вишуканих українських пісень проведуть у Коломийській філармонії «Сокіл». Початок о дев'ятнадцятій годині сімнадцятого лютого. Інформаційні партнери Радіо Сяйво та телеканал ен те ка.
Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок вівторка, чотирнадцятого лютого події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. В студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. На Прикарпатті розгортають структурний підрозділ зе се у. Ворог не зменшує наступ, а Збройні сили України потребують людських ресурсів. Хто зверху у Коломиї провели шоу, присвячене Дню Святого Валентина. Про це та інше детальніше у випуску. Вчинив наїзд на пішохода та втік із місця події. Прикарпатські поліцейські оперативно розшукали водія-втікача. Аварія сталася в Коломиї. Водій, рухаючись вулицею Мазепи, наїхав на двадцятидев'ятирічну жінку, яка переходила проїзну частину дороги пішохідним переходом. Керманич із місця події втік у невідомому напрямку. У результаті наїзду мешканка Коломиї отримала численні травми. Її госпіталізували в реанімаційне відділення Коломийської центральної районної лікарні. Транспортний засіб «Мерседес», а відтак і водія коломийські правоохоронці встановили за лічені години. Наразі вирішується питання про повідомлення чоловіку підозри. Суд обере йому запобіжний захід. На викраденій автівці потрапив в автопригоду. Прикарпатські поліцейські оперативно затримали злодія. тридцятирічний уродженець Херсонщини скористався тим, що потерпілий не замкнув автівку і викрав її. Тікаючи на викраденому транспорті, в Яремчі з'їхав у кювет. За скоєне затриманому загрожує до п'яти років ув'язнення.
На Прикарпатті розгортають структурний підрозділ З С У. Це буде мотострілецька частина. Більше розкаже Володимир Шаховець, начальник Коломийського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а також Роман Янко, який вже став добровольцем новоствореної бригади.
Відповідно до всіх завдань, які визначені нам президентом України, Верховним головнокомандувачем, головнокомандувачем Збройних сил України, зараз по всій Україні створюються резерви, тому у Івано-Франківській області є вже розпорядження на розгортання одної одиниці структурного підрозділу Збройних сил України. Мотострілкова частина досить така велика, не десять, не двадцять, не сто чоловік, набагато більше. Тому зараз проводяться всі заходи з оповіщення, збору людей. Завершилося формування в Закарпатській області недавно, тепер створюється в Івано-Франківській області. Практично по кожній області створюються військові резерви. Будуть призиватися і категорії людей обмежено придатних. Будуть певні посади, на які зараз є дозвіл призивати Збройні сили України. Ми їх будемо укомплектовувати, потім два-три місяці ця частина буде проходити бойове злагодження, ну і при необхідності вона буде вибувати в зону ведення бойових дій тільки після бойового злагодження.
Роман Гінко, ветеран війни АТО ООС з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік. Маю своє виробництво ФОП, яке я не закриваю, фірма працює. Сам особисто йду добровольцем у новостворену бригаду. І всіх закликаю хлопців не зволікати, своїх товаришів, побратимів, хто ще навіть і зброю не тримав в руках. Треба йти на захист нашої батьківщини, нашого Прикарпаття і всієї України.
Конституційний обов'язок кожного громадянина захищати Україну. Коломияни є частиною України, з розумінням до цього будуть ставитись і будуть приходити в територіальні центри комплектування для захисту і якнайшвидшої перемоги над російським окупантом. Ми маємо захищати нашу державу. Якщо ми її не будемо захищати, ніхто її не прийде захищати. Ті хлопці, які вже рік у болоті, вони хочуть приїхати відпочити. На їх місце все рівно треба когось поставити.
Ворог не зменшує наступ, а Збройні сили України потребують людських ресурсів. Насамперед, щоб замінити тих, хто загинув, хто вже не може продовжувати служити, та тих, хто вже близько року не був у відпустці. Про це заявив начальник Коломийського районного центру територіального комплектування та соціальної підтримки полковник Володимир Шаховець під час зустрічі із підприємцями, активістами, депутатами та духовенством. Деталі зустрічі у наступному сюжеті.
Вже майже рік в Україні триває повномасштабна війна. Московія не полишає спроб захопити територію України. І ми не маємо права втомитись від реалій і припинити підтримувати Збройні сили України, наголошує міський голова Коломийської громади Богдан Станіславський.
Війна не зупиняється, і ще невідомо, скільки часу вона буде тривати, тому нам не потрібно розслаблятися, нам потрібно і далі бути разом. Не потрібно шукати у всьому зради, тому що ворог зараз, другий рік війни, більше діяти буде вже інформаційно. І ви знаєте, що він це добре вміє робити.
Одне з першочергових завдань для Прикарпаття на сьогодні – наповнення вже чинних формувань Збройних сил України, адже чи не найбільше зараз українська армія потребує людей, наголошує полковник Володимир Шаховець, начальник Коломийського районного центру територіального комплектування та соціальної підтримки.
Рік війна, хлопці наші уже рік в окопах, рік не були вдома, рік не бачили дітей, близьких, вони хочуть перепочити. Тому для їх підміни необхідні нові резерви. Тому стоїть задача в найкоротші терміни сформувати батальйон і бригаду на території Івано-Франківської області.
Укомплектування Збройних сил України – це черговий крок до якнайшвидшої перемоги, переконаний Володимир Шаховець. Тому звертається до усіх з розумінням ставитись до мобілізаційних заходів, зокрема щодо вручення повісток на вулицях.
А в нас вийшло так, що добровольці, які пішли в лютому березні, вони вже рік служать, а більшість, велика частина, зараз тихенько або вдома, або побіг на роботу, і з роботи тихенько додому, або жінка за рулем, а він ззаді в машині за сідушкою. Є й такі випадки. Ну, але це для нас, я думаю, неприпустимі, і це стидно має бути всім нам, що в нас є такі чоловіки.
Тому місцеве керівництво, військові і представники поліції проводять відповідно до розпорядження Коломийської військової адміністрації та на підставі рішення Ради оборони області зустрічі роз'яснення. На них запрошують керівників приватних і комунальних установ та організацій, депутатів, представників виконкому, політичних партій та громадських організацій, духовенство, очільників О С Б Б, старостів сіл. Основна тема – сприяти мобілізації.
А за тих, що тут, поки не треба переживати. Переживаємо за тих, що рік в окопах, щоб їх поміняти, підмінити, щоб вони відпочили. Я думаю, вони на це заслуговують.
Присутні мали можливість виступити. Підприємці розповідали, що наймані працівники інколи незамінні на виробництвах і без їхньої праці фірми закриються. Відповідно, не матимуть прибутку і не сплачуватимуть податки. У таких випадках очільник територіального центру комплектування та соціальної підтримки запевнив, що намагатимуться індивідуально розглядати кожну справу. Водночас до присутніх звернулися і військові. Секретар Коломийської міської ради Андрій Куничак захищає Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Зараз у короткій відпустці і запевняє, приїхати на кілька днів додому – необхідність для кожного бійця.
Ми дуже багато говорити, хто як ефективний, там, ну, я там задонатив, там щось Для армії закупити там дрон, там машину чи ще щось. Але цього всього не вистачає, якщо за цією машиною чи цим дроном, чи навіть ми можемо купити танок, але не буде солдата, який буде тим танком керувати, щоб виконувати бойові завдання.
Такі зустрічі відбуватимуться у всіх територіальних громадах на Коломийщині.
Хто зверху? У Коломиї провели шоу, присвячене Дню Святого Валентина. Цікаві конкурси та дружню атмосферу забезпечили ведучі Катерина Трачук і Мартин Ксинін, а також команди хлопців і дівчат. Захід благодійний. Всі виручені кошти організатори передадуть на лікування дівчинки Лідії Фарини. Хто виявився кмітливішим, знаємо ми.
Час пішов. Пісня Софії Ротару "Мій рідний".
Край, край, край. Яка остання? Край! Та ви не в армреслінг зараз будете грати. Ну, три, два, один.
До шоу «Хто зверху» коломийська молодь готувалася досить ретельно. Обирали склад команд хлопців та дівчат, вигадували цікаві конкурси і розіграші. Хотіли провести гру на найвищому рівні. До початку заходу кілька хвилин. Усі хвилюються, а ведуча Катерина Трачук спокійно годує свого малюка.
Один знайомий порекомендував мене організатором як ведучу, і потім я побачила афішу з собою і так і дізналася, <laughs> що я ведуча. Я дуже люблю заходи, які організовують сама молодь, тому що вони тоді в цьому зацікавлені, в цьому є якийсь драйв такий, і це дуже, от, сама ця атмосфера, напевно, що найцікавіше буде.
Капітан команди хлопців та ведучий шоу Мартин Ксинін завжди активний, бере участь у різноманітних молодіжних заходах. Ерудований та розумний, він дуже впевнений і в своїй команді, вірить у їхню перемогу. А ще, каже, мета заходу благодійна, тому навіть не замислюючись, вирішив взяти в ньому участь.
Мені запропонували побути ведучим, капітаном чоловічої команди на цьому заході. Я потім дізнався, що це волонтерська штука для допомоги дівчинці, яка онкохвора. І подумав, це крута мета, плюс це реально організовує молодь, і коли ми є, ну, є таке е, молодіжна збірка, яка це буде займатися, я вирішив це підтримати, бо це круто, як на мене. Що є молодь, яка займається таким питанням. О, в мене хлопці дуже круті.
Захід «Хто зверху» провели до Дня Святого Валентина. Що він має благодійну мету, тому охочих взяти в ньому участь виявилося вдосталь, розповідає голова Коломийської молодіжної ради Вероніка Довбуш.
Якщо приклади саме конкурсів, то там є е, раунд чоловік чи жінка, там є дуже такі з підковиркою, скажімо так, питання, що я думаю, що на них ще треба буде подумати. Цей захід колись проводився в докарантинний період, і ми вирішили зараз його повторити. І так як е, З'явився актуальний збір на лікування дівчинки Лідії Фарини. Ми не змогли не долучитися, так як я працюю в дев'ятому ліцеї, і це моя фактично учениця. І я вирішила не проходити повз, і ми гроші збираємо з цієї програми саме їй на лікування.
Щодо учасників шоу «Хто зверху», то усі вони молоді, розумні і завзяті, прагнули до перемоги. В результаті цікавих конкурсів перемогла команда дівчат. Кошти, які вдалося зібрати під час заходу, передадуть на лікування дівчинки Лідії Фарини. Фіналістка «Голосу країни» запрошує прикарпатців на концерт у Коломиї. Іванна Червінська, уродженка Печеніжина, виступить у місцевій філармонії «Сокіл». Захід розпочнеться о дев'ятнадцятій годині сімнадцятого лютого.
Насправді просто дуже хотілося зробити якусь таку особливу домашню приємну атмосферу, щоб всі глядачі були як друзі. Це буде така акустична програма. Мені буде допомагати створювати цю атмосферу один з кращих акустичних гітаристів України, це Геннадій Бондар. Буде вечір, який не залишить жодного слухача байдужим. Знаючи, що в нас всі тут люди дуже співочі, я думаю, що в нас буде такий дуже гарний хор. Дорогі прикарпатці, мені буде надзвичайно приємно, якщо ви прийдете на концерт, який відбудеться сімнадцятого лютого у філармонії «Сокіл» о дев'ятнадцятій. Ми будемо створювати дуже гарну атмосферу. Повірте, це буде незабутній вечір, і я буду дуже, дуже щаслива, якщо ви розділите його разом зі мною.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, хороших новин і, звісно, нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.